Я вчора знайшла неймовірний вірш. Але треба серветки.
Як називається?
Він без назви. Перестала розуміти перебіг часу. Ще й цілого року не пройшло, як ми сиділи на високому парапеті Київського моря і дивились на захід сонця. А вже половина року, як твоє закам'яніле тіло, останній раз вдягнули у військову форму, поклали в домовину і закопали в землю. За ці півроку стільки всього сталося, хоча по факту не сталося нічого. Ми пили, плакали, говорили, кудись їхали, ми навіть сміялись. Таке теж іноді бувало. Ще ми постійно щось робили, ніколи не зупинялись ні на мить. Часто саджали квіти на твоїй могилі, які тепер намагаються зійти. Уявляєш, на твоїй могилі сходять квіти. Дивно, які всі люди однакові в горі. Копії копій болю. Дивишся на них на просвіт. Легеньке листя собі летить, падає в калюжу і лежить, розкинувшись по воді. Дивиться в небо, поки не зникне зовсім. Нічого немає в них більше. Хоча, чому я кажу про якихось всіх, ніби я інша? Ганна Снєгур. От я вчора натрапила, я навіть не знаю, хто ця дівчина.
Дякую, Даш.
Але це розуміє кожна людина, яка втратила когось.